Всім привіт! З вами Тетяна Петренко. Я вам хочу показати, як шити адаптивні трусики на гачках для поранених дівчат-захисниць. Для пошиття нам потрібна одна деталь спинки, матеріал кулір з еластаном, одна деталь переду, дві деталі ластовиці, еластична бейка найзручніша буде шириною два сантиметри та гачки для білизни чотири штуки шириною один сантиметр. Тепер нам треба з'єднати ластовицю, перед та спинку. Беремо одну частину ластовиці краєм, який іде допереду, це позначено на викрійці. Кладемо її лицьовою стороною доверху. На неї накладаємо деталь переду, також лицем доверху. Другу деталь ластовиці також тим краєм, що іде до переда, прикладаємо до деталі переда лицьовою стороною донизу. Сколюємо все голочками і далі будемо приєднувати спинку. Деталь переда треба завернути, щоб вона нам не заважала. Нижня деталь ластовиці у нас лежить лицьовою стороною доверху. Деталь переда також лежить лицьовою стороною доверху. Беремо нашу спинку, накладаємо її на нижню частину ластовиці лицьовою стороною доверху. Вільний край спинки також треба завернути рулетиком, щоб він нам не заважав. Далі накладаємо верхню частину ластовиці, вона у нас лежить лицем донизу, і сколюємо все голочками. І далі ці края треба прошити оверлоком. Це будуть закриті шви, їх не буде видно, і тому ці края можна прошити на машинці не дуже широким зігзагом. На оверлоці не забуваємо витягати голочки, щоб не зіпсувати ніж. Ось так от у нас вийшло, і це все тепер треба вивернути.
Бока зшивати не треба, тому що тут у нас будуть гачки і бокові зрізи ми будемо обробляти бейкою. Тепер нам треба красиво підрівняти місця з'єднання ластовиці з передом та спинкою. Ось так у нас вийшло. Наша строчка захована всередині, все красиво і охайно. Для пришивання бейки будемо використовувати ось цей трикроковий зігзаг. Довжина стібка буде два міліметри, а ширина строчки п'ять. Голки нам потрібні для трикотажу стрейч або суперстрейч номер сімдесят п'ять або вісімдесят. У мене на машинці є ось така мітка. Це позначення, як мені треба розтягувати резинку. Від кінчика голки мені потрібно поставити мітку там, де вісім сантиметрів, і друга мітка буде там, де десять сантиметрів. Можна намалювати олівцем, а можна приклеїти шматочок скотчу. Тепер беремо наші трусики і будемо бейкою обробляти бокові зрізи. На бокових зрізах бейку розтягувати не треба, ми її пришиваємо у вільному стані. З одного боку переду на лицьову сторону під бейку треба пришити розмірничок. Таким чином треба обробити всі чотири бокових зрізи на трусиках, два зрізи напереді і два зрізи на спинці. Ось так це виглядає. Тепер нам треба обробити бейкою верхні зрізи та ножки. Спочатку обробляємо верхні зрізи трусиків, там де пояс.
І на верхньому зрізі, і на ножках, на початку і на кінці строчки треба залишати хвостики резинки десь приблизно по три сантиметри. Тобто спочатку ми прошиваємо три сантиметри резинки трикроковим зігзагом і потім підставляємо в бейку трусики. Трошки прошиваємо, щоб закріпити трусики всередині бейки. А тепер бейку треба натягувати. Ось для цього нам потрібна ця наша мітка. Я ставлю палець там, де вісім сантиметрів, і розтягую бейку до десяти. Потім я її фіксую в тому місці на тканині, тканину розтягувати не треба. І все це фіксую пальцями і в такому вигляді прошиваю. В кінці строчки теж прошиваємо приблизно три сантиметри пустої резинки без тканини, щоб залишився вільний хвостик. Таким чином обробляємо всі зрізи: верхній зріз переда, верхній зріз спинки та обидві ножки. Не забуваємо залишати вільні хвостики на початку та кінці кожної строчки. Ось так виглядають трусики на цьому етапі. Тепер до хвостиків будемо пришивати гачки та формувати петельки. Гачки будемо пришивати звичайним зігзагом. Довжина стібка півтора міліметра або трошки менше. Ширина стібка два міліметри. Гачки будемо пришивати тільки на спинку, наперед гачки пришивати не треба.
Всі гачки будемо пришивати відкритою стороною всередину. Верхній гачок відкритою стороною вниз. Строчкою будемо проходити три рази вперед, назад і вперед. Хвостик загинаємо на виворотню сторону трусиків в рівень з краєм. Хвостик зрізаємо під самий корінь, тільки обережно не пошкодьте строчку. Нижній гачок пришиваємо відкритим краєм до верху і все те саме проводимо з іншого боку спинки. Ось так на даному етапі виглядають наші трусики. На передній частині ми будемо просто формувати петельки із наших хвостиків. Ось наш перед, лицьова сторона. Ми перевертаємо на виворітну сторону і формуємо нашу петельку. Просто загинаємо хвостик і робимо закріпку. Все те саме, як і на спинці, тільки без гачка. Ось що у нас вийшло. Таким чином треба обробити всі інші хвостики на передній частині трусиків. У нас вийшли ось такі адаптивні трусики для поранених захисниць. Дякую всім за перегляд та за допомогу нашим пораненим військовим.